Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Я казала минулого разу, що зробимо, якщо вас зацікавить, чи можна змінити свою долю. Ось, тому що, знаєте, багато говорять, ой, у тебе там написано. Я пам'ятаю, ви знаєте, я навіть згадала ось тепер, я про це все забула. Я не ходила зодію читати, але хтось розказував, що ось ідеш зодію читати, тобі всю долю скажуть, що з тобою буде кожного року. Там якось так, якщо я не пам'ятаю. Я пам'ятаю ті люди, які ходили якусь ту зодію, я навіть не знаю, що це таке конкретно. Можете от написати, бо мені теж цікаво, що вони там дістали таку інформацію, ой, як я помру, як коли я, і тому подібне, такі речі. Ось. Будемо дивитися, чи можна змінити долю. І так, таро помішала. Звичайно, що можна, дивіться. От карта руху. Дивіться, ця карта вже нам говорить про те, що можна змінити. Ось куди ти йдеш. Ти вибираєш собі. Ось, тут, бачите, доля у одного. Він якийсь тут або прив'язаний, якщо я не правий, якщо я добре бачу, або прив'язаний, або робочий. А тут людина йде вперед. Тобто ватажок, поводир. У нього мрія, у нього ціль. Він, от чи може людина змінити долю? Ось людина, наприклад, беремо цю карту, у нас є якась конкретна доля, ми йдемо, маємо дорогу якусь, тому що це карта дороги, 6 жезлів, карта дороги. Тепер будемо дивитися, чи можна цю дорогу змінити. Думаю, що можна. А ну, зараз подивимося, да чи ні? Ви знаєте, дивіться, залежить від того, на яких ви вібраціях. Ось ця карта показує нам радість, щастя. От людина щаслива, у неї якась мрія, вона йде вперед. Ось, і тут людина зациклилась. Зациклилась на чомусь. Чи то на подорожі, чи то занадто велика цінність для людини. Щось сталося. Наскільки ми знаємо, найбільша цінність для людини є людина сама. Потім все інше. Немає ціннішого, ніж особисте життя. Ви не відповідаєте ні за кого, ні за ваших дітей, ні за ваших внуків, ні за ваших цих. Кожний робить свій вибір і йде вперед.
І так, позитивні емоції. На чомусь людина зациклювалася, занадто почала придиратися і вже пішли погрешності. Давайте тоді так. Як може людина змінити? Ага, сила йде. У нас тут йде сила. Зараз я подивлюся. Зараз я поясню. Дивіться, у нас два варіанти. Я тепер зрозуміла, карти вже зразу показали спочатку перший шлях. З позитиву на негатив перейшли. Почалося з дрібничок. Людина, наприклад, от це людина сюди пішла або сюди. От два шляхи у людини є. З позитиву, з хороших емоцій, занадто десь зациклилась, тому що монети – це зацикленість, це і людина, ну як сказати, стає консерватором, нічого не хоче міняти, вже в дрібничках прискіплива стає. Ось. І переходить зразу йде вниз. Другий варіант у нас. У людини ніби ж то погана доля, так? Получається, що була доля хороша, людина сама собі міняє. Це не є якийсь фактор. Людина сама собі міняє. Тут у нас, наприклад, уже другий варіант. У людини, наприклад, дуже погана доля. І тут їй приходить ідея. Приходить ідея, приходить сила, енергія. І вона починає вкладатися, тому що туз жезлів – це мощніша енергія. Людина, коли внизу упала, ось розбите в неї серце, так, у неї крушення, у неї корабле крушення, чи ще щось, якась втрата в житті, щось вона пережила, вона може поміняти свою долю. Не все, вона може лишитися і на все життя тут, в цій катаклізмі, будемо так казати, а може перейти до спокійно, хорошо. Пташечам молока не хватає. Стоїть тільки захотеть. Тобто залежить від вас. Я, наскільки зрозуміла, тут страх зіграв роль. Людина занадто стала емоційна. Радість, воно дуже добре. Але людина щаслива і людина в цих божественних цих, ну, я неправильно сказала. Не в божественних, а в таких, знаєте, емоціях, ось як ось ця карта. Так? Ось у цих емоціях. Аж, бачите, аж підскакує.
Людина з радості шкіри вилазить, от як я кажу часто. Якось так. Так, зараз я поскладаю. Ось. І що ми бачимо? Людина, яка випльоскується з радості, дуже швидко з'їжджає. Людина, яка у розчаруванні, але потім приходить якась часточка надії, може вийти на плюс. В цій карті вона буде щасливою, ніж тут. Тому що емоції, вони дуже скачуть туди-сюди. Емоції неможливо тримати. Людина повинна бути у рівновазі, у гармонії. Ось це карта і гармонія. Людина повинна, як би це сказати, прямувати, хотіти йти до гармонії. Тоді буде все добре, тоді і на землі буде все добре. Але оці закидони якоїсь інформації, якогось происшествия, то радість велика, ржу, ржу не можу до сльоз, потім плачуть. Це все тому, що йде спад. Тільки коли в рівновазі людина, в гармонії. Але, з другої сторони, це і застійна ситуація, розумієте? Тому, можливо, я так розумію, що людині, ну от я з цього розкладу бачу, що людині потрібні ці всплески емоцій, падіння, розчарування, заспокоєння. І знову починається все по кругу. Ось, тут ми бачимо, людина сама тут силу дістає, віру в себе і йде знову до плюс, на плюс виходить. Тобто я бачу, що людина сама вирішує свою долю. Ніяких прописій нема. Не можна сказати, що людина... Просто, розумієте, дивіться, я так розумію це. Наприклад, сказала вам ота зодія, так? То якась книжка чи що то таке, навіть не знаю. Це як, напевно, книга перемен, щось таке. Думаю, я собі думаю так. От ви, я ж сподіваюся, що мені хтось напише. Наприклад, людина десь вичитала, сходила до такої жіночки там, чи до чоловіка, і їй прочитали ту зодію, наприклад. Так, і сказали, ти помреш післязавтра. Все. Людина зациклилася з радості зразу. А друга людина каже, все, ну туди я повинна прожити ці дні по повній програмі, на повну катушку, з усією енергією, яка в мене ще лишилась, і виходить на плюс. Розумієте, як це? Тобто людина своїми думками, своїм випромінюванням енергії сама регулює свою долю. Тобто долі немає як такової. Це все, знаєте, таке в мене враження трошечки в рамки закласти нас, силою примусити боятися, силою туди Обмеження. Оце все, як би це сказати, розмови про долю. От я з цього розкладу розумію, що ці всі розмови про долю — це для того, щоб людину в страху тримати, щоб людина скакала вверх-вниз і емоції свої показувала. Все, мої дорогі, ось що я побачила. До речі, для мене теж дуже цікаво вийшло. Я теж багато чого зрозуміла. Сподіваюсь, ви так само. Напишіть мені в коментарях, що ви зрозуміли, що ви не зрозуміли. І хто знає, що таке зодія. Все, мої любі, мирної вам ночі, бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.